Я е, хотів би з глибини душі від всього серця побажати е, цю нову дорогу. Ви е, до цього часу ви йшли різними дорогами, але з сьогоднішнього дня ви йдете одною дорогою. І як батько я хоч, хочу благословити вас на все ваше життя, щоб ви такі, як сьогодні ви є радісні, щасливі, щоб ви були все життя таке щасливі, щоб на ваших лицях була така сама і улибка до кінця вашого життя. Скільки Господь вам назначить, хай вас Бог благословить.
Андрій і Вікторія, ми як батьки теж також бажаємо вам Божих благословень, рясних Божих благословень, всього самого-самого найкращого в вашому житті, щоб ви завжди любили один одного до кінця вашого життя. Хай Бог благословить вас і ва- і вашу сім'ю, і ваших дітей. Божих рясних благословень.
Шановні діти, я також вас вітаю з вашим одруженням. Ми раді дуже за вас. Хай вас Бог благословить, щоб ви завжди були радісні і веселі, щоб ваші стосунки були завжди хороші, щоб ви нас радували завжди. Ми будемо вам дуже вдячні. Хай вас Бог благословить.
Я хочу вам теж подякувати за все. У мене тепер буде дві мами і два тата. Я <laughs> сьогодні щаслива ще на, на більше. Цей букет, я знаю, він не займе всіх тих трудей, які ви робили, але я, ми від щирого серця хочемо з Андрієм подякувати вам за все, що ви зробили нам. Дякую.
Спасибо, мамо, тату, двох <laughs> наші батьки же. Дуже дякую, що ви нас а, виховали і, ну, завжди разом були, поддерживали нас, коли нам надо. Спасибо. Ну, это подарок для вас.
Ну що ж, і в цей час, як діти дарують батькам букети, звучить пісня для батьків від нашого колективу.
Не завжди буде шумно у нашій хаті, не завжди буде в дворі дітвора. Не вічно з вами будуть батько й мати, з дитинства в юність перейде життя.
Не вічно з вами будуть батько й мати, з дитинства в юність перейде життя. Не завжди будуть нам допомагати тим діткам, що були колись разом. Роки не ті крізь сльози, скаже мати, тремтячим голосом і зморщеним чолом. Роки не ті крізь сльози, скаже мати, тремтячим голосом і зморщеним чолом. Роки міняють молодість на старість, і прийде час, прийде така пора, на спогади повернуть у дитинство, як стануть дійсністю проспівані слова. На спогади повернуть у дитинство, як стануть дійсністю проспівані слова. Не забувайте батьків шанувати, не забувайте їхнього тепла, не вічно з вами будуть батько й мати, з дитинства в старість перейде життя. Бо не вічно з вами будуть батько й мати, з дитинства в старість перейде життя.